Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про державні символи України. А ви пам'ятаєте, як називається наша держава? Так, Україна. Україна омивається двома морями – Чорним та Азовським. Україна славна своїми родючими землями, широкими ріками та могутніми горами. Українська природа багата та різноманітна. Наша Україна прекрасна та мальовнича. Але найбільше Україна може пишатися своїм працьовитим, талановитим та миролюбивим народом. З-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа й талановитий народ, але й державні символи України. До державних символів України належать прапор, державний гімн України та державний герб. Давайте ближче з ними познайомимося. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Синій колір – колір ясного чистого неба, колір води, без якої не було б життя. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному тлі. Відображає триєдність сім'ї, життя, батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов.
Також на ньому можна прочитати слово «Воля». Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державності. Коли звучить гімн України, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу повагу та шану до наших державних святинь. А зараз давайте разом послухаємо уривок до державного гімну. Слова Павла Чубинського. Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дітки, ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. Пам'ятайте, їх треба берегти та шанувати. До побачення!